Третя неділя травня – це особливий день в національному календарі українців. І всі знають, що щороку серця всіх людей по Україні відлунюють єдиним струменем, єдиним болем, бо всі згадують тих, кого безжально знищив комуністичний тоталітарний режим. І важливість збереження цієї пам'яті про невинно убієнних тоталітарним режимом особливо гостро відчувається в часи російської навали на територію України. Бо ми з вами можемо в реальному часі спостерігати, як могло розлюднитися російське суспільство, яке не пройшло шлях очищення, десталінізації, відкриття правди про злочини ес ер ес ер. І сьогодні ми вас всіх запросили до такого молитовного заходу, міжрелігійного молитовного заходу на вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму за участі духовних лідерів релігійних організацій, учасників Всеукраїнської ради церков, представників органів влади і громадськості. Захід організовується Українським інститутом національної пам'яті спільно з Державною службою України з етнополітики та свободи совісті, спільно з Національним історико-меморіальним заповідником «Биківнянські могили» і Світовим конгресом українців. І зараз я до слова хочу запросити тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислава Карандєєва.
Ми переконані в тому, що сьогодні, об'єднавшись, українці, поляки і весь світ, ми даємо той опір ворогу, той опір антилюдській ідеології, який дасть нам можливість з часом твердо сказати, що світові людські цінності перемагають, що Слово Боже перемагає над словом диявола. Ми сьогодні тут вшановуємо людей, які не за своєї волі, не за свого бажання, але віддали своє життя задля кращого. Так само, як сьогодні українці на фронті, на війні з російським агресором, який не змінився в своїй історичній ретроспективі і сьогодні демонструє ті ж самі злочинні імперські амбіції, демонструє свою людиноненависть. Але пам'ятаючи про всі сторінки, на жаль, сумних стосунків українців і поляків з Москвою, Ми знаходимо найбільш оптимальні і правильні рішення, як діяти сьогодні. В інформаційному полі ми озброєні великим досвідом того, що наш ворог, він невиправний. З ним не можна домовлятися, з ним не можна йти на компроміс. Рашистська ідеологія, людина ненависницька, яка в цю землю закатувала тисячі людей, сьогодні продовжує свою дію, але кара дійде і до них. Завжди.
І зараз запрошую до слова надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні пана Ярослава Гузи.
Upamiętniamy tutaj ofiary zła. Zła, które przybierało postać dobra, obiecując raj na ziemi, a robiąc na ziemi piekło. To zło ma swoją kontynuację do dzisiaj. Zło jest obecne w świecie i z tym złem każdy uczciwy człowiek powinien walczyć. Ta walka odbywa się teraz na ukraińskiej ziemi. A tutaj pamiętamy, że leżą ofiary ukraińskie, polskie, innych nacji, wszystkich wyznań. To jest szczególne miejsce, gdzie łączą się ci, którzy są po stronie dobra. To zło ma swoją kontynuację i widzimy to po niewinnych ofiarach, które oglądamy nie na tym, ale na innych cmentarzach. Pamiętajmy o tym, że w ostateczności to dobro musi wygrać.
І зараз прошу до слова Віктора Войналовича, першого заступника голови Державної служби України з етнополітики та свободи совісті.
Але ми говоримо сьогодні про жахливі і масштабні злочини, які чинилися режимом, комуністичним режимом на українській землі, і, власне, які за своїми наслідками, за своїм трагізмом не мали порівнянь. Безумовно, ми говоримо про те і розуміємо про те, що саме ці злочини тоталітарного режиму носили тотальний характер. Злочини не мали меж, злочини не мали обмежень по території. Злочин цей не мав обмежень стосовно категорій населення, представників національних меншин і всіх народів, які проживали на теренах України. Ми говоримо про те, що злочини ці не мали обмежень у плані конфесійного, адже існували відповідні лінії як за національною ознакою, так і за ознакою належності до церкви, належності чи вибору віросповідань. Але загалом ми можемо говорити з певністю в тому, що саме ці дії, саме ці злочини були спрямовані насамперед проти нищення Еліти українського народу, саме тої категорії, яка гарантувала щасливе і успішне майбутнє для нашої вітчизни. На превеликий жаль, ми маємо констатувати те, що новоявлені диктатори двадцять першого століття продовжують ці тоталітарні практики, продовжують саме що не є антигуманних формах і знову ж таки не стримуючи себе і не обмежуючи в жодних абсолютно масштабах і діях. Український народ спільно із вільним світом вкотре доводить своїй історії здатність, рішучість і готовність відстоювати не лише територіальну незалежність, не лише територіальну цілісність, не лише незалежність, але й право і можливість боротися за головні засадничі принципи і свободи, яким керується вільний світ, свободи, право на життя людини.
До слова я хочу запросити голову Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича.
Терору. Якщо ми пригадаємо цей наказ нуль нуль чотириста сорок сім, який встановлював дві речі. Оці, оцей позасудовий орган, по суті, надавав право представнику ен ка ве де, очільнику, прокурору і представнику партійної системи втрьох здійснювати прирікання на смерть, бо судом це не назвати. Це був перший пункт цього, е, тексту. А другий важливий пункт цього тексту – це так звані ліміти. Тобто орієнтовна кількість людей, яких ці тройки мали б убити. Так би мовити, планова статистика, скільки відправити на той світ людей. Вони планували заходи, планували ту кількість людей, яку потрібно вбити. Просто не розбираючись, без всяких свідків, без вивчення справ, просто троє людей приймали рішення і вбивали. Конвейер такий. Десятки тисяч людей. Дуже часто тоталітарний режим дійсно хоче розказати, як він побудує рай на землі. І переконати, що вони роблять все правильно. А це, так би мовити, ціна, яку треба заплатити. Ми бачимо, що путінська Росія сьогодні так само робить всю свою агресію, всі ці цинічні дії, прикриваючись благими гаслами. І якщо ми хочемо світові надати причини, чому це треба викривати, чому треба протиставляти цьому, то ось ці причини. Ці імена – це ці причини. Дослідження Black Book of Communism говорить, що радянський тоталітарний режим вбив десять мільйонів власних громадян для того, щоб функціонувати. десять мільйонів причин, чому пручатися. десять мільйонів причин, чому нарешті комуністичний тоталітарний режим має бути засуджений на рівні з нацистським тоталітарним режимом. Дуже вам дякую.
Зараз я щиро запрошую До молитовного слова святих отців, членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. І першим попрошу до мікрофона вікарія Київської єпархії, єпископа Васильківського Православної церкви України Єфрема.
Сьогодні ми вшановуємо жертв радянського тоталітарного режиму. І розглядаючи їхні імена на тих кам'яних стінах, маємо пам'ятати про них, маємо цінувати ту жертву, яку вони принесли, і постаратися, щоб пам'ять про них була вписана в наші серця, як їхні імена в ці кам'яні плити. Сьогодні ми підносимо наші щирі молитви за їхнє упокоєння. Вони завершили свій земний шлях. Просимо, щоб Господь прийняв їх від тих страждань і болю, які вони перенесли, коли переходили від цього тимчасового життя до вічного, прийняв їх жертву і в свої отцівські обійми, в свої небесні оселі. І пам'ятаючи про них, ми будемо і далі боротися. Бо ми бачимо, що Каїнове діло живе і далі. Безнаказане зло вернулося з новою силою, сьогодні знову сіючи біль і горе, і сльози по всій нашій Україні. Тільки за те, що ми в своїй незалежній державі хочемо жити свобідно, вільно і демократично.
Запрошуємо до слова настоятеля парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви в Україні отця Віктора Матушевського.
Тут, в цьому місті, з'єдналася велика кількість народів, але, на жаль, після смерті. Злий дух хоче і прагне знищити всіх. Як пані Тетяна сказала, він дух брехні, неправди, і це бачимо, що діялося при смерті цих людей. Сьогодні, дорогі брати і сестри, звернімося до Бога, просімо Духа Святого, перестаньмо ображати Господа Бога, який вмить може завершити цю війну, завершити всяке зло на землі. Просімо Господа, щоб дав нам можливість бути разом з Ним, щоб дав нам можливість каятися за гріхи і тим самим, з'єднавшись з Господом Богом, переможемо всяке зло. І ця Биківня залишиться тільки спогадами трагічних подій, і щоб більше такі події не повторювалися.
Запрошуємо до слова єпископа Української єпархії Вірменської апостольської церкви Маркоса Оганесяна.
Пам'ять, шануємо пам'ять. Це дуже важливо. Це дуже важливо для кожної людини, для нас і для суспільства. Шануємо пам'ять і молимося. І вчора я переклав Стародавньої вірменської молитви, молитвенника на українську, і хочу помолитися за померлих. Подателю благ і джерело миру, Господи Боже наш, від усякого роздору умиротвори мислі наші і тайні помислі сьогодні і у всяку пору. Прийми душі убієнних чад Твоїх, які стали жертвами політичних репресій та жорсткого комуністичного режиму, щоб з цього грішного життя проваджені досягли вічного небесного царства Твого, яке приготував єси початку світу святим Твоїм, і щоб разом з ними подячно славословили Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Запрошуємо до слова виконавчого секретаря Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів Володимира Кондора.
Ісусу Христу, брати і сестри. Хотів би, щоб ці слова, брати і сестри, стали для нас спільною сім'єю. Ми маємо різний соціальний статус, можливості, але брати і сестри – це те, що об'єднує нас сьогодні. І біль, яку сьогодні ми переживаємо, це не просто біль якихось родин, які це пережили. Імена, які ми сьогодні бачимо, це не просто імена когось, а це імена наших братів і сестер. Біль, яка сьогодні є в Україні, це не чиясь біль, це біль кожного із нас. Сьогодні хотів би сказати до українців про те, що цей меморіал – це свідчення віри українського народу. І не тільки українського. Цей меморіал – це свідчення того, як потрібно стояти до кінця. Цей меморіал – це сьогодні свідчення української ідентичності. Ми українці, і ми повинні цим пишатися. Тому сьогодні разом з усім українським народом ми повинні молитися до Господа Бога нашим духовним гімном. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Амінь.
Запрошуємо до слова секретаря Української уніонної конференції Церкви Адвентистів сьомого дня Володимира Величука.
Про те, що практично жодна родина в Україні практично не обминула оце, ця репресія тоталітарного режиму Радянського Союзу. І коли кожного разу ми читаємо про ці події, чуємо про ці події, згадуємо про ці події, серце наповнюється жахом від того, наскільки жорстоким може бути людське серце, коли воно закрите перед Богом і відкрите для сатани. Коли так цинічно, жорстоко, ненависно може відбирати Божий дар життя в тисяч в тисяч невинних людей.
Але Господь Бог, як суверенний володар Всесвіту, у Святому Писанні звертається до всіх людей і говорить: тож вислухай підсумок усього сказаного, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу, навіть таємну, добра вона чи злочинна. Це говорить про те, що прийде час, коли кожній людині прийдеться здавати екзамен по предмету життя. І не просто перед людьми, а перед усезнаючим і справедливим Богом. Пам'ятаємо гіркі уроки минулого, щоб не повторити їх сьогодні.
До слова запрошуємо помічника муфтія Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим імама Рустема Асанова.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять невинно убієнних душ наших співвітчизників, наших братів та сестер. Цей біль, він дуже добре відомий нам, він дуже близький до наших сердець. Буквально вчора виповнилася вісімдесята роковина з дня депортації кримсько-татарського народу. І зло, зло, завдяки якому цей ліс переповнений тілами, зло, завдяки якому цілий народ мав бути знищений, це, це одне, одне теж зло. І це саме зло сьогодні намагається знищити Україну. Це зло не воює з людьми, це зло не воює з Україною, це зло намагається знищити добро. І тому це дуже важливо усвідомити всьому суспільству, всьому мировому суспільству. Сьогодні є шанс зупинити це зло, зламати хребта йому тут, в Україні. Але для цього, для цього ми маємо з'єднатися, з'єднатися навколо Господа. Ми молимо сьогодні Всевишнього за спокій всіх невинно убієнних від цього зла в його благословенних садах раю.
Запрошуємо до слова протоієрея Української греко-католицької церкви Інокентія Волошина.
Як би не лютився Ірод, Пилат і юрба, останнє слово не за ними. Біснувався диявол, возячи вагонетками, вантажівками тіла людей, але не міг зв'язати їхнього духа, не міг їх поневолити, хоч як люди вони боялися смерті, але Бог робив їх вільними через цю смерть. Їхнє прагнення волі Сьогодні привело нас сюди, на це місце, щоб, схиляючи голову перед їхньою пам'яттю, ми збагнули і зрозуміли, що Бог дав людині найцінніше – це гідність людини, яка є живою іконою живого Бога. І її знищити є неможливо. Можна знищити тіло, але людину ні. Бо людина – це не тільки тіло.
До слова запрошуємо служителя Української християнської євангельської церкви Андрія Міщенка.
Людина, яка не має Бога в разумі, людина, яка не вірить в серце, а вірить в то, в те, що Бога нема, здібна творити то, що ми сьогодні згадуємо. І це викликає насправді жах. І я впевнений, що в майбутньому цього більше не буде. Якщо ми будемо дивитися на наше минуле, бачити, що відбувається тепер, то ми вклоняємося перед Богом і в серці благаємо, щоб Він дав сили протистояти тої сьогодні рашистської навали, протистояти тому злу, коли темрява намагається подолати світло. І я вважаю, що головне для людини мати ту любов в серці, любов від Бога, яка проявляється до будь-якої людини, поважаючи її думку, її висловлювання і те, що вона вірить. Я дуже вдячний за кожного хлопця, який сьогодні борона, хлопці, які боронять нашу землю сьогодні. І в серці десь я молю Бога, щоб він давав їм сили, сили духу протистояти тому злу. І я впевнений, що темрява ніколи, ніколи не подолає світло. Амінь.
Щиро дякуємо святим отцям і членам Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій за важливі, змістовні і надихаючі молитовні слова. І просимо всіх учасників заходу вшанувати пам'ять невинно убієнних хвилиною мовчання.